Ой, мам, щось у мене тут чухається, мені це не подобається. Допоможи, о. Я бачив там нещодавно в Інстаграм ти знайшла MODES, і у них є такий чудовий засіб ForcEct, який допоможе мене захистити від блох, кліщів та інших вередливих комашок, які можуть мені зашкодити. І однієї такої піпеточки мені має вистачити до одного місяця. Я сподіваюся, що я витримаю зараз. І ми потім з тобою підемо на прогулянку. Давай, я вже готовий. Ось так буду сидіти. Так, обов'язково вздовж хребта, ти мене там скрізь намаж, щоб гарненько все розподілилося. Так, о, дякую, мам. А далі мене ще потрібно причесати. Ось так, щоб засіб гарненько увібрався і проник аж до самої шкіри. Ну все, тепер я готовий гуляти на вулиці по місту. А, але ж, мам, я хочу ще й за місто квіточки в полі позбирати. Що скажеш? У тебе щось є, це спрей. Ух ти, ну давай. Перед поїздкою треба зробити пару пшик-пшик, щоб захистити мене ще додатково. Ой, зараз я вмощуся, щоб тобі було зручненько. Давай, пшик-пшик-пшик. Молодець. Ух ти, тепер можна і в парку погуляти, і в полі поскакати. Ну, і на городі тигрик зробити.